Доброї, доброї ночі, добрим людям, на щастя. Да? З вами знову я, Інна, і, як завжди, пізно. Зараз хочу зачекати хвилинку і дізнатися, чи мене добре видно, чи чути, щоб продовжити свій ефір. І щоб не затягувати цей ефір, так як я казала, що буду виходити на десять-п'ятнадцять хвилин, покамість, покамість так, як собі поставила, да, за ціль якусь, щоб е, виходити і доносити якусь інформацію, не або то відео через прямих ефіри, чи в постах. От сьогодні би хотілося з вами поговорити по поводу, якби, нас, людей, і нашого дому, тобто енергетики нашого дому, нашого будинку, де ми проживаємо. І це не важно, чи це одна кімната, там, одна кімната, може бути в общежитті, або зйомна квартира, або ваша квартира, ваш будинок, великий чи малий, це немає різниці. Так, я чекати, мабуть, не буду, я буду говорити. Надіюся, що мене і видно, і чути. Чому так пізно вийшло? Тому що ще не можу розподілити правильно свій графік. Ще курси обучення є. І так ось сьогодні ще попала, зайшла в групу свою чисто случайно. Ну, случайностей не буває, а там, а там запрошення також на прямий ефір, да, ну, в цілях обучення. То ми провели, правда, дуже гарні там практики, повчалися трохи, це трошки більше, ніж дві години. Бо я замислила вийти в дев'ятій годині, ну, у нас начало десятого закончилося, і так пішло-пішло, ну, нічого. Так, чому я веду про нас і про наш будинок? Всі ми знаємо, але Мало хто каже, да, про енергетику будинка, чому так. Доброї, доброї ночі, доброї ночі. Розмовляємо про нас і про енергетику будинка. Дайте мені знати, видно добре, чути? Якийсь опознавательний значок. Я буду вам вдячна. От. Сподіваюсь, що видно. Е, так що, що людина ізлучає енергетику, да, ми, ну, енергетичні такі всі люди, що кажуть, що одна людина може освітити ціле, ціле місто. А також є енергетика нашого будинку. Енергетика закладується ще з самого початку, коли ложиться, кажуть, цоколь, коли він вистраюється, вже йде енергетика туди, тої людини, яка цей будинок вистраює. Якщо вона вистраює з наміром там дуже гарним, то в цьому будинку буде е, строїться, ну, дуже чиста і світла енергетика. Е, дякую, дякую, дякую. Е, от. І коли людина починає проживати в цьому будинку, е, і якщо вона, знаєте, як ото кажуть, має щастя в цьому будинку, да, з радістю, то есть і, це, і цей будинок наповняється також радістю і щастям. І ми можемо замічати, я буду казати про своє, да, от свої, те, що я бачила, наблюдала, да, те, що бачила в других людей, да, якби там, от, як на, консульта... на консультаціях, які ми проходимо теж. От. Е, Коли от ця енергетика пливе із себе, да, от, ну, цей будинок просто хочеться обняти і, ну, радіти всьому, тому що в цьому будинку є радість, є щастя, а ще якщо є діти, які от радуються, це, ну, це взагалі бомба. В хорошому смислі слова. Вот. Ну, якщо ми можемо наблюдати таку систему, якщо в будинку сваряться, е, іде розрушаюча енергетика. Е, а якщо ще сваряться перед дзеркалом, це, ну, це взагалі. Це не то, що запрещається, це кажу для тих, хто не знає, що якщо ви сваритесь, а лучше не, сва- не, не свариться, то хоч не сваріться перед дзеркалами. Е, Чому? Тому що це свого роду зеркальний портал, який втягує, а потім нам видає. Тобто, ну, це друга тема. Просто я вам кажу, що не треба, не треба сваритися і не треба сваритися перед дзеркалами. От. І от всі якби замічають, що добре-добре, но е, коли приходить людина, Ну, ми всі люди і всі різні люди. От є, кажуть, там прийшли, там порчу, сглаз, да, вот это, ну, є таке. Е, Це не для кого не секрет, але більшість людей або умавчують, або, або не знають цього. І якщо кажуть, все добре, і тут приходить людина, якби, ну, з чим-то якось позавідувала. Є осознанно може позавідувати, то спеціально, а є, ну, глаз такий, кажуть, що, ну, н- н- вона якби не хотіла, але так получилося. І тут ти починаєш замічати, е, що де було все добре, все хорошо у будинку, ти бачиш, що починає все якби ламатися, на, е, йдуть от ці ссори, скандали е, з, там, з чоловіком чи з дружиною, з дітьми, і там посуда б'ється, і, ну, г- гроші перестають е, приходити. От, от це йде негативна енергія, яка прийшла з другою людиною. Тому є е, деякі обряди, да, я вам з вами поділюся, скажу, що можна в цьому случаї зробити, щоб від цього ізбавитися. Ну, опять же, там рекомендації такі, хочете робіть, хочете не робіть. От. Є таке, що люди приходять, те, що з заздрістю, да, а є ще, що спеціально роблять такі підклади, які теж розрушають е, там, на сім'ю, ну, смотря, що вони туди залажують. Що ми, наприклад, знаходимо е, в своїй квартирі, да, или там в будинку, неважно, всякі, то, кажуть, подбросання там, ну, копійки. Я от дуже часто зустрічала, хоча ніхто не розбрасував, ну, особливо мелочь така, ну, це ладно. Це пережили, як кажуть, і ще переживемо. От, е, є ото іголки там спутані, там з нитками. Ну, то есть, якщо ви це таке знаходите в своєму будинку, руками не чіпайте, беріть якийсь платочок, е, чи не платочок, а лучше целофан, винести його десь спалить. Тобто нейтралізувати вот эту негативну енергію, е, яка була. Да? І опять же треба провести м, обряд цього очищення свого пространства, свого будинку. Е, Так що е, дивіться, кого, хто до вас приходить в гості. Я така людина, е, ну, була раніше, в мене двері не закривалися в моєму будинку. Одні виходили, другі заходили, одні виходили, другі заходили до определеного моменту.
Що це мені, мабуть, треба було вже по- е, я находила д- і да, от я ж кажу, і копійки, і там і перець розсипаний горошком, і е, всякі різні, коли залізла в подушку, щось, а, почистити подушки треба було, е, з- е, запутане пір'я там, ну, це також робиться якби ще й на енергетичному уровні, воно там проявляється, да? Тому що подушку ніхто не мог там засунути. Ті- І, тим більше, ну, якщо це хто-то подарив цю подушку, да, і до того, як дарить, ну, це зробили, це також може таке бути. От. Е, і до определеного моменту, коли вже пішов якась оцей розлад, мені показували, тому що я зараз ситуацію роздивляюся з різних сторон. За- Навіщо мені це було треба пережити таке, для чого? Ну, для того, щоб я це пройшла, е, піднялася на рівень вище, змогла допомогти собі і показати це другим, що це можна і можна е, з цим якось, кажуть, поборотися. Ну, не поборотися, кажуть, прийняти, подякувати і йти далі. І ще якось такий вираз почула, що не ведіть до себе додому, якщо ви хочете зустрітися зі своїми подружками або з кимось, ідіть в якесь кафе або, або ну, на якусь сторону. Для мене це було непонятно. Ну, то есть, я ж кажу, я така любитель була, я за приходьте тут, я кажу, ну. І зараз, як кажуть українці, от е, після цього, що сталося, наприклад, зі мною, да, от в моєму житті, я зараз замислююся і задумуюся, що, напевно, я зараз не сильно хочу приглашати до себе додому гостей таких. Тим паче, якщо ти людина, яка довіряла всім і кожному, да, ну, що, наприклад, е, я нікому не зроблю там погано, з- до- ну, зле, то й мені ніхто не зробить зле. Але не так виходить, як гадається. Е, Ну, кожна людина зі своїм, я ж кажу, проходить свої уроки, приходить в це життя, щоб отримати щось, проработати, щось е, доробити, щось е, не доробити. Ну, це кожна своє. Тобто, кажуть, ближе к темі. Дивіться за вашим будинком, е, наблюдайте те, як, е, що е, за енергетикою, якщо є якісь зміни, якщо ви це бачите, то це вам вже буде перший дзвоник. У мене було таке ще, що коли я освячувала, зараз скажу вже, що можна зробити, визивала батюшку, ну от, е, він освячував будинок. Було таких два моменти.
І він робив ці, якби, по комнатах ці наліпки там ліпив. Хочу сказати, що так, от тоді була, наприклад, тоді, мабуть, защита також така хороша. Но коли е, він робив очищення у другому будинку, я там була присутня, е, він нечайно вмісто води е, обризкав куток е, цим маслом. Він сам злякався, то я злякалася, і ну, ми не поняли, значить, це треба було так зробити, значить, в тому куточку щось було, що він обризкав вмісто води маслом. Ну, там, яким треба було, він там робив. Це, по-перше, можна визвати батюшку, хто хоче, кому від, це відкликається. Ну, особливо, якщо вам дадуть хтось рекомендацію хорошу, ну, до, до якого обратитися. По-друге, е, можна очистити будинок свічкою. Кажуть, ну, білою або церковною. Тобто пройтися по часової стрілки, задержатися зі свічкою в куточках і подивитись, понаблюдати за доброго, доброго ночі, доброго ночі, понаблюдати за свічкою, яке буде плам'я. Тобто, якщо буде коптіть, там, ну, побачите, значить там негативна енергія скупчилася, тобто там треба постояти більше. Я роблю це, проходжу з очищенням, з молитвою. Отче наш, ну перед тим, як іти це очищення, я прошу Бога і ангелів допомогти мені очистити пространство моєї, мого будинку. Тобто, і проходите там, де є шкафчики, да, ну, тільки треба з вогнем бути акуратно, так, е, е, перехрещувати. От. І щас я ще так хотіла. Біля дзеркал також свічку, кажу, пробуйте, ну, очищати. І наблюдати, я ж кажу, за вогнем оце свічі, як, як він себе веде. Якщо там коптить або трещить, то там більше негатива, там треба задержатися, ну і більше з молитвою. Е, окропити священною водою можна також. Е, можна зробити окурювання таких трав, як полинь. Тільки, опять же, також дивіться, щоб, якщо вам підходить таке, тому що полинь, вона така, запах такий специфічний, ну, ви самі розумієте. От. І перед тим, як очищати, треба приоткрити двері входні. Тобто йдете по часовій стрілочці, Вибачаюся, ідете по часовій стрілці, да, от е, вікна закриті, я приоткриті, кажу, входні двері на чуть-чуть. І коли ви пройшли вже повністю всі куточки, всі комнати, от, доходите до е, дверей, ну це я кажу, як роблю я. Ви робіть, може, ви знаєте якісь другі практики, або чули, або знайдете. От, е, доходжу до дверей, да, і перекрещую двері, е, задуваю свічу і закриваю двері на замки. Там можна сказати свої афірмації, свої слова, щоб ніхто там, ну, я так кажу, ніхто не входив в мою двері з негативними, з негативним впливом. Тобто тільки з гарним, з гарним, да, от, е, от, і після цього ж кажу, можна бризкати свяченою водою. Є ще ці аромапалочки, ну, окурювати я не знаю, як. е, Я ними також роблю, але я більше користуюся от е, свічкою. Е, І очищення е, робити краще, коли, ну, в будинку, да, там навели порядок, чистий четверг. Ну, от, по четвергам, да, таке от робити. По праздникам я не рекомендую, ну а там дивіться самі. Якби очистили своє пространство, я кажу, прибрали, да, зробили там генеральну і от этой свічкою пройшлися. І ще таке, от, опять же, очищення йде. М, Коли уходять ваші гості, також е, запалити свічки, пройтися е, зі свічками. Но я це чула сама, но таким не пользувалася. Це вже коли приходять до вас гості, можна запалити свічку. Ну, як раніше, в принципі, е, давно-давно, да, от, е, коли ще там царі були, да, вот эти, там же ж горіли свічки везде. Да, от це як, ну, тоді як лампочок не було, да, воно горіли свічі. І от ці свічі, за- ну, всю негативну енергію вони спалювали. От для чого ж ця свічка. Ну, тут кажуть, щоб поставити на стіл, де сидять гості, або там людина, ви зможете зрозуміти, е, з яким, яка енергія в цієї людини. Якщо свіча буде горіти, е, ну, рівно, красиво, значить все нормально, тобто нема ніяких е, поганих намірень у цієї людини. Якщо свічка буде бігати, коптити, ну, вже буде опять зрозуміло, що ця людина прийшла в ваш будинок не дуже з гарним як, е, наміренням. На українській не пам'ятаю.
От. Так що дивіться, я вс- зараз сказала все, що хотіла сказати. От, е, поділилася тим, що добре, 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 от, доброї ночі. От, те, що хотіла сказати, поділилася тим, що я знаю, ну, розказала. Ви пробуйте, робіть, якщо вам це відзивається, е, захищайте себе, свій будинок, своє пространство свого будинку, щоб був в вашому будинку мир і щастя, і злагода. Я цього вам бажаю. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Я вам дякую, дякую за ваші е, лайки, коментарі. Буду вдячна. Вдячна, хто буде дивитися, хто буде ділитися, підказувати також. Ну, щоб це побачили другі люди і змогли зрозуміти, що наш, як кажуть, наш мір, да, от, е, це не тільки ми, а є ще, помимо нас, іще другі, ну, такі негативні ой, сутності, які входять в наше життя і псують нам його. Це тільки люди, які на великих вібраціях, е, вони до них не цепляються, так будемо казати. Той, хто не употребляє алкоголь, там, сигарети, погані думки. Тобто це можна зрівнити до того, як до Ісуса, да, от, от такого. Ну, буде, які держать пост там по сорок днів. Тобто оце люди, до яких не цепляється цей негатив. Ну, а ми поки такі ще, поки ще є такі, що я, наприклад, не можу держати сорок днів пост. Це кажу так, як є. Так, дякую Богу за все, дякую, що був інтернет, дякую кожному із нас, дякую нашим Зе Се У і всім, всім, хто захищає, нашим захисникам і захисницям. Хай Бог їх оберігає, ангели-хранителі будуть разом з ними, і щоб вони поверталися додому живими до своїх рідних і близьких. Всім мира, добра, щастя. На все добре. Доброї ночі нам. Дякую вам всім.